Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. І в сьогоднішньому відео ми з вами підіб'ємо підсумок ось такої благодійної акції, яка проходила в супермаркетах АТБ по всій території України. Це благодійна акція, в якій збирались кошти на будівництво реабілітаційного центру «Незламні». І ми долучалися разом з вами, придбали ось такі тубуси, журнал, гра цікава «Міна безпека». І таким чином збирали колекційні фішечки, журнал ось такий, і допомагали будівництво і роботу, добру роботу. Ну що, друзі, хотілося б по сьогоднішнє відео підбити підсумок ось такої завершення акції, яка завершилася ще 9 серпня і тривала в нас з 28 червня по 9 серпня. Сьогодні вже 14 число і акція завершилася, тому ось такі в нас придбали три тубуси. Ось таку класну гру цікаву «Міна безпека». Журнальчик з колекційними фішками, яким нам вдалося майже зібрати колекцію. І не знайшли ми одного легендарного спалаха. На жаль, не вдалося зібрати всю колекцію. Ну, можливо, я в майбутньому десь в когось знайду, ще обміняюсь, адже в мене є жовтик, або обміняю там 1 до 10, допустим, наприклад. І хотілося б по сьогоднішньому відео всі фішечки викласти отак от стопочками і знайти самого найрідкісного і самого найчастішого супергероя. Тому, друзі, з вас лайк, обов'язково підписка, хто не підписався, а також інші відео на моєму каналі є. Заходьте, дивіться. Багато відео також є по АТБ Арені. Хто цікавився брайтами, також, я думаю, йому цікаво АТБ Арена. І обов'язково коментар внизу, я завжди читаю, відповідаю. Тому давайте з вами зараз ми відкладемо в сторонку. Так, і викинемо всі наші фішечки, друзі, ось сюди. Так, це тубус пустий. Так, тут тубус також пустий. І цей тубус, дивіться, в мене майже повний під верх. Оп. Ось така стопка фішок, дивіться.
Дивіться, скільки фішок. Заодно порахуємо, скільки нам вдалося зібрати цих фішечок. І я, звичайно, залишив ще собі на пам'ять в колекцію одну фішку. Адже я завжди попередні акції АТБ Арени я також колекціоную. Якщо хто не знав, що існувала раніше АТБ Арена, можу вам пригадати. Ось перший, самий перший був випуск АТБ Арени. Ось такі були два бокси з Немезісом і з Кілботом. Титан Немезіс і Кілбот. Таких два бокса. І до них йшли ось такі от карточки АТБ Арена з героєм, якого можна було оживити. Його звали Теслобара. Потім вийшла наступна. Це доповнення, лімітована серія. Їх зовсім мало вийшло. Це доповнення. Всі вважали, що це вже другий сезон. На жаль, це був, як потім ми вияснили, що це було доповнення до першого сезону. Це були два ось таких от титана Мастер Крокс та Марікон. І до них йшли ось такі от карточки з зображенням легендарного бійця від джинів. Я забувся вже чесно, як його. Чесно, не пригадаю, як його звали. Якщо пам'ятаєте ви, запишіть в коментарях. І потім, саме останній, вийшла вже другий сезон повноцінний. Ось такий легендарний пак і стандартний пак. Це два набори з двома титанами. Ну, тут титанів було всього 4, а в ось таких боксах випадали рандомні. Там був Маунгор, Dragon Prime, потім Піромансер і Зорекрил. Ось таких 4 було титани. І таких ось з трьома зображеннями. Ось Зорекрил, це Атлас і це Нова. Ось такі карточки я собі залишив на пам'ять від кожній колекції. І, звичайно, залишив ось таку одну фішечку з Брайтом Від АТБ. Ну що, друзі, давайте зараз оце все ми разом з вами складемо ось так от по стопочках. Тільки це буде все в прискореному режимі. І потім підрахуємо, яких фішок саме найбільше, яких буде саме рідка. І з вас лайк. Почали. Так, ось ці фішки ми відразу з вами з червоні ми відкладаємо в сторону. Це були кепси. Так. Деякі ми бачимо вже посортовані. Давайте їх будемо починати. Так. Жовтик це буде 2. Так. Це буде котик 6. Так, зміїний 4. Ми їх зараз просто на стопки розкладемо, щоб нам було зручніше. Так, колосія у нас 5. Між 4 і 6 буде колосія. Далі у нас іде сьомий прах і восьмий праха у нас повторок немає. Далі у нас іде Ілон Маск. Ось всі фішки з Ілоном Маском. Це буде номер 8. Так, йдемо далі. У нас номер 9 це тінь. І ось наша тінь. Тінь номер 9. Ось тут. Так, номер 10 у нас іде морок. Поки що я бачу одну тільки. 11 у нас іде люта. Лютих у нас поки що дві. Голубчик у нас тільки один. Аргіоп. Аргіоп. Так, Токугава. Так, Токугава далеко 27. Так, потім у нас ще йде номер 14. Епічний, він під котиком, це Азов. Чорнобаї, бачимо, їх у нас дуже багато. Так, це Альфа. Так, Байрактара до Байрактари. Морок знайшли. Спрут сюди. Так, ось ще Чорнобай. Патрон. Так. Паляниця, спрут. О, ще колосію знайшли, бачите. Так, Байрактара, Байрактара, спрут. Ще морок є.
Лавчик номер 24. Так, зараз ми будемо все йти попідряд. Так, Токугава, Токугава, Федотівна. Так, ось ще один зміїний є. Бамбук, Токугава. Так, є ще один Азов. Після Азова йде Укрозавр. 16 йде Сміх. Сюди ми даємо Сміх. Далі у нас 17 йде Волонтера. Так, нам треба трошки прибрати. Волонтеру ми ставимо сюди. Під тінь. Далі йде у нас Стінгер. 4 фішки Стінгера. Альфа. Так, ось бачимо, є Аргіоп, у нас одна повторка. Вона має бути під Колосією. Отак. Розстановлюємо їх точно в такому же порядку, як і вони знаходяться в журналі. Так, номер 18 Стінгер, 19 Спрут, 20 Зірка. Так, це зірки. Так, 3 зірки. Є. 21 у нас йде Скаут. Потім йде у нас Федотівна. Патрон 23. Енелавчик 24. Потім йде Бринштейн 25. Бамбук 26. Токугава 27. Байрактара 28. Паляниця 29. 30 Мавпуш. А що у нас мавпушів немає? Так, немає. Потім ось іде Альфа 32, 31 Чорнобай. Ну що, друзі, ось такі градієнтні сітки, як вони йдуть в журналі, точно в такій же послідовності ми розставили з вами їх на стіл. І як бачимо, ось приблизно в такій ж самій послідовності, дивіться. Так. І так. Те ж саме. Ну що, самою рідкіснішою можна визначити це фішка супергерой від легендарних Спалах. На жаль, він нам так і не випав, ні одної фішки нам не вдалося зібрати, не дозбирати колекцію. А самою найповторювашою фішкою це стопка Токугави, друзі. Дивіться, скільки в мене їх штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13 в колекції. 13 фішок. Сама повторюваша фішка. На другому місці самий повторніший є Чорнобай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11 в журналі. Також можна ще віднести до найповторюваніших. Це Патрон 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 в зошиті. Тобто топ-3 найчастіших фішок це Токугава, Чорнобай та Патрон. Самою рідкіснішою вийшов Спалах.
І, звичайно, якщо брати ще із цих, ми бачимо, Нептуна немає. Ну, про спалаха ми вже не говоримо. Немає праха. Потім голубчика нема. Ну, якщо так брати, то голубчик рахувався взагалі із тих, що нам не з тубусів, а з самих стіків випадали, то голубчик вийшов самий рідкісніший, тому що він, допустим, якщо спалах це той боєць, який може випасти тільки з тубуса і тільки з тубуса, то із тих фішок з карточок нам дуже довго не випадав голубчик. Ви знаєте, в останньому випуску нам тільки аж вдалося його дістати. Тому я вважаю, із тубуса самий рідкісніший це саме спалах, із фішок якихось таких, ось таких, які ми відкривали, це був рідкісний голубчик. Ну і бачимо, ще не вистачає мавпуша. А так, в принципі, ось дивіться, легендарна, епічний прах, рідкісний голубчик і звичайний мавпуш. Мавпуш теж нам дуже довго не випадав разом з сміхом. Ну що, друзі, давайте ще ми зараз їх підрахуємо всі разом, скільки в нас є взагалі кількості цих фішок, окрім тих, що в нас є в журналі. Дивіться, так, один жовтик. Давайте з кінця почнемо, напевно. Так, альфа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А, дивіться, є мавпуш. Є мавпуш, друзі. Ось він заховався під енлавчиком. Ось. Тому я вже збився. Давайте спочатку почнемо. Тобто є мавпуша і сміха є по одній. Так, давайте все спочатку. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, так, 85, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Друзі, 100 фішок вже є. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 121. Ось ця одна колекційна, що ми її залишили, 122. І в журналі 31. Це виходить 122 і 31, це 153. Друзі, 153 фішки нам вдалося придбати. І ще ось таких, це кепси з чорних пакетиків. Їх тут 5. Отже, в сумі 153,5, 158. Ну що, друзі, ось такий вийшов випуск. Завершилася акція. Мені вона дуже сподобалася. Обов'язково в наступних відео ми будемо з вами грати ще в гру Брайти, проходити, змагатися, перемагати орків. І обов'язково переможемо. Йдемо до перемоги, і перемога за нами. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, діліться відео з іншими друзями. Обов'язково коментар. І будемо чекати наступну акцію. Можливо, це буде другий сезон братів, можливо, АТБ Арена третій сезон, можливо, ще щось буде цікаве. Тому підписуйтесь на канал. На цьому каналі дуже багато буде ось таких ось розпаковок і всього цікавого. Ну що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.